Пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає кращих, може, і святих, у когось батька, у когось і дитину.
Помолимось за тих, хто ради нас йшов крізь вогонь та знищував гармати. Когось забрала куля, когось убив фугас, та не одна ридає зараз мати.
Запалимо усі вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали Україну побороти. Нехай же вам земля всім буде пухом.
Мітинг присвячується відкриттю меморіальної дошки. Оголошується відкритим.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Шановні присутні, сьогодні це таке подвійне свято, День Святого Миколая, День Збройних сил України. На жаль, ми зібралися тут далеко не з радісної такої нагоди. На жаль, в Україні вже більше десяти років триває війна. На жаль, стали, стали буденними такі трагічні моменти, пов'язані з загибелью наших захисників, пов'язані із сумом, який приходить в кожну українську родину. Сьогодні ми зібралися тут з нагоди відкриття меморіальної дошки нашому земляку, воїну Збройних сил України Євгену Володимировичу Мельниченку.
За рідну нашу землю, за синьо-жовтий стяг. Україну життя своє дають, герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну.
Тримайте, прийміть від нас усіх. Ми дуже щиро дякуємо вам, дякуємо батьку, родині, вам, як жінки. Дякуємо за вашого чоловіка, який геройський, геройський, немає тут ніяких добавочок. Так воно дійсно було. Геройські люди, наші хлопці, і ваш чоловік віддав своє життя за нашу країну. Тому Нагорода – це хрест героя солдату Мельниченку Євгену Володимировичу. Отака нагорода, такий хрест, шановні, шановна громада. Ми вручаємо дружині, батькові. Тримайте. Тримайте, батько. Ну, ще там є.
Ваш син герой, що ще тут говорити, і ляжуть на дорогу пелюстки, йому би ще на світі жити і жити, але війна розставила пастки. Єдина мить підступна і зухвала, єдина мить і стало все не так. Страшна війна життя його украла, у світі слявий крижаний кулак. А все не так, не так все мало бути. До чого ж докотився білий світ? Чи за якісь гріхи, страшні спокути, що стільки душ полинуло в політ?
Ваш син герой, вже не стане диво, навіки тіло у землі своїй, бо цього разу щось не пощастило, і став останнім цей кривавий бій.
Сьогодні, в День Збройних сил України, ми відкриваємо меморіальну дошку та вшановуємо пам'ять нашому герою, герою українсько-російській війні Мельниченку Євгену Володимировичу. Доземно клоняємося захисникам, які віддали найцінніше – це своє життя.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душі рабів твоїх упокій, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Є... Амінь. Благословляється і освячується пам'ятна дошка, ця окроплення водою цієї священної во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Вітер віє, у душах мете, годинник життя безупинно йде. Лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає.
Шануємо пам'ять загиблого хвилиною мовчання.
Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає.
Вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі вже у Бога. Поліг із честю воїн у бою, щоб ближче стала наша перемога.
Герої не вмирають і не вмруть, героїв пам'ятаємо віками. Їм всі народи славу віддають і голови схиляють перед вами.
Наша солов'їна залунала на весь світ, вона слава.